Але ж я вчора все розповіла по телефону. Ну, добре. Вчора десь о 10 ранку я відвозила замовлення за адресою Костянтина Шила, квартира 45, але по дорозі назад стався невеличкий інцидент. Ну як, я сходила до крамниці, принесла їй воду. Всі замовлення залишалися на місці, і вона нічого не крала. Керівниця сказала, що інцидент було вирішено, і клієнтка залишилась задоволеною. Але в мене купа замовлень. Світле. Світле пряме. Прикольно у вас про.